Ну, тільки не хотять люди, ну, продають. Я Перечинський район почти построїв.
У вас п'ятеро дітей, і ви мовчите.
Я не наркоман, але мак маю.
Скажіть, що діти найбільше люблять їсти? Ви мені скажіть наостанок єдно, що не знайшлося якоїсь тур'йополянської парадної дівки. Замість того, щоб тут дороги поремонтувати, куди ліс везуть, кажіть.
Своїми руками, своїми силами, що зробили із гумових шин.
Я таким фраєром був. Я нікого не хотів, я такого, я думав, пойде, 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 рук два.
Та ви мені такі банки
Ні, ви будете кушати, я вам налью, ну, то маєте перший мед, а де маєте другий мед.
Ага.
Що хати пусті стоять, можете приїжджати сюди до нас, купляти собі хату.
Та
Та ліс, туди й гроші йдуть і в шутку йдуть.
Такі ліниві галушки творожні.
ліниві галушки.
Так.
Красота, у нас красота надзвичайна, ну але бачите, щоб тут був якийсь туризм, щоб люди йшли сюди, щоб воно процвітало, у нас того немає.
Завтра у нас світло постійно є.
Вам не вимикають світло.
Ні.
О, так що ви ще й маєте привілегії. Що таке маштальня?
Маємо.
Ми ведемо на своєму каналі словничок закарпатських слів. Ви верхняни, виходить.
Так.
Ви верхняни, а городські то нижняни.
Так.
Дуже сподіваємося, що нам дадуть такий майданчик, знаєте, як то є зараз сучасний.
Прикольно. Так зрозуміла, що ви пишаєтеся своєю малою батьківщиною.
Конечно. Конечно.
Ми сьогодні з вами у Тур'ї Поляні, село, яке славиться не тільки туристичними місцями, але й дуже цікавими і неординарними людьми.
Кот. До нашого сина любимий кот.
Про Тур'ю Поляну знають переважно як про місце туристичного відпочинку. І це не дивно, враховуючи живописність локації. Село знаходиться на території природного Тур'яполянського заказника, неподалік водоспад Воєводин, а дві гірські річки Звур та Шипіт, до яких вливається безліч струмків, чисті та стрімкі, що дає можливість розвиватися форелевим господарством. Тут якраз це місце знаходиться, де сходяться два поточки. На рибалку?
Але ми роздивимося сьогодні Тур'ю Поляну з іншого ракурсу, не з туристичного, а очима місцевих мешканців. Забігаючи вперед, поспішу похвалитися. Я зустріла тут таку кількість цікавенних неординарних людей, що захотілося писати з них портрети. Адже справжня Тур'я Поляна – це і є люди, корені яких сягають глибинної історії села. І який би турист сюди не завітав, він ніколи не пізнає Тур'ї Поляни, не познайомившись з людьми, які її населяють.
Є. Вони всі грають, вони всі грають.
Отже, знайомтеся, це дідо Василь. Кому, як не йому, знати історію села. Саморуч його і забудовував, як і усі сусідні села.
Я Перечинський район почти построїв.
Ого.
Я себе вчив за автокранщика, я кранщиком працював. Перечин, що там міліція я строїв. Міліція тут була на повороті. Но потім гаражі, потім дом, ну, більше йду. Клуб я строїв пасіці, порошковий клуб тут великий. Но строили все то эти маштальні, що тепер стовбують тут десь дві-три, одну вже розібрали маштальню.
А що таке маштальня? Ми ведемо на своєму каналі словничок закарпатських слів. Давайте пояснимо глядачам, що таке маштальня.
Ну, маштальня, де худоба ся годує, то ферма, бо ферму, ну, ферму.
Ну, то як ферма по-українськи. Так, то ви будували там тут на початку села ті ферми?
Да, із Перечинського району Семери, Туриця, тот був аж доходя до Гути. Гуті школа то є, що построєна, то я її строїв своїм краном.
Скільки ви пенсію отримуєте? І скільки у вас років робочого стажу?
А не хватало до 35 років, 2 роки, 33 роки.
33 роки стажу. І скільки вам держава та платить?
33 роки. 3, 3 і 500.
3500.
Да.
То навіть не $100. То навіть менше, як $100.
Да.
Ну, мені цікаво, як така людина старша, як ви, може за такі малі гроші жити.
А ми...
Вам треба лікарства, вам треба не тільки ліки, їсти, елементарні якісь речі. Як ви тут ті гроші, як ви їх ділите, то бо їх дуже мало. І на що вам хватає, а на що не хватає?
На що не хватає? Не хватає на...
На все.
Я мав скоро 80 років, я поки холостяк.
Розкажіть, ось чого тут такий парадний хлоп і холостяк? Що не знайшлося якоїсь тур'йополянської парадної дівки,
Би за мене вийшла.
аби вам прикрасила ваше життя.
Я таким фраєром був. Мені ці люди,
Це ви нікого не хотіли.
я нікого не хотів, я тако, я думав, пойде, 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 рук два пішло, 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 по 25, пішло 30, пішло 40. Молодіж вже подросла. Ну, а я так ся встав і
У кожного своя доля, правильно?
своя доля.
Скажу вам відверто, трохи сумно було після зустрічі з дідом Василем. Однак настрій підняв, що би ви думали, веселий дитячий майданчик, який несподівано вигулькнув посеред будинків. Напевно, це дитячий садочок. І, можливо, навіть тут є з ким поговорити. Я не знаю, чи з дітками мені вдасться поспілкуватися. А може, це в них якраз зараз сонний час. Або з вихователями, так чи інакше. Тут дуже і дуже мило, як для дитячого садка. Дуже добре, що я зустріла когось. Я дуже хотіла розповісти про цей унікальний садочок. Я не могла проїхати повз. Ким ви приходитесь тут?
Я кухар.
Ви кухар. Як вас звати?
Марта. Марта Миколаївна, так.
Марта. Розкажете трохи про дітей полянських?
Да, звісно.
Ходім тоді, покажете. Дітей дуже мало полишалося по селах. А тут, якби закономірно, раз є такий садок, відповідно, і є діти.
Є.
Скільки дітей в садочку?
Ну, є зараз небагато, тільки одна група зведена. А, ну, є, до 20 є.
Дітки спали, Марта приступила до своїх обов'язків, а я вирішила познайомитися з керівництвом.
Наш садочок мав дотепер дві групи. А зараз уже з 1 жовтня одна група скорочується, так як у нас залишилося мало дітей. Половина поїхали за кордон, і не, слабка народжуваність, значить, у нас вже буде лише одна група змішана. А було, функціонувала молодша і старша група.
У вас дуже гарна територія і дуже гарні майданчики. Власне, це мене і пригальмувало сюди зайти.
Гарні майданчики.
Ні, хіба?
Своїми руками, своїми силами, що зробили із гумових шин. Батьки десь нам допоможуть своїми силами. Той майданчик ми утримуємо в такому порядку, в якому він зараз. Ми дуже сподіваємося, що нам дадуть такий майданчик, знаєте, як то є зараз сучасний. Ми дуже чекаємо і надіємося на те, бо вже в сусідньому селі у Порошкові вже дали майданчик, і ми дуже очікуємо.
Чути, скажіть, що діти найбільше люблять їсти?
Найбільше люблять блінчики.
Так що ви їм кожен день чи через день? Кажіть, як є.
Ну, кожний четвертий.
Блінчики з чим?
І з чим? Із мороженими фруктами, і з варенням.
Лунає повітряна тривога, вихователі з дітками і помічник вихователя виходять у цю кімнату. Вона служить нам і як укриття, і як кімната гігієни.
Це ви перелаштували, переобладнали з якогось іншої.
Та не переобладнали, ви ще розумієте, там вікно закрите і там закрите фанерою. А там де друга група молодша була, там ми взагалі замурували вікно у туалеті. Нам так сказали ДСНСники, ну, щоб можна користуватися як укриття, підлаштувати під укриття.
Та ви що?
Подвійного споруда подвійного призначення, найпростіше укриття. І дітки знають, якщо тривога, вже треба бігти сюди.
Самі біжать.
Так, вони ж знають, тривога, все, бігом туди.
Ось такі ось сучасні дитячі реалії. Повернемося краще до Марти на кухню. Там пахне безпекою і смачною їжею.
То такі ліниві галушки творожні.
Ліниві галушки.
Так.
А давайте розкажемо, дуже багато людей дивиться наш канал із різних країн і областей. Що таке закарпатські ліниві галушки?
Це творог, яйце і мука. І вони називаються ліниві галушки. Вода кипить, підсолена вода, воно кипить, на друшляк, як звариться, ну небагато вариться, десь 10 хвилин, скидуємо на друшляк і з маслом.
О, як добре, швидко, смачно, поживно.
Да. Ну,
Як виявилося пізніше, виживають тут без втручання чиновників не тільки в дитячому садочку, а ще й дуже хвилюються за майбутнє довкілля, адже насправді йому загрожує неабияка небезпека. Як вас звати? Давайте познайомимося.
Мене звати Віталія.
При такій облупаній дорозі охайні дворики.
Люди самі стараються, того що нема на кого понадіюватися, нема старости села в селі, нема підтримки ніякої. У нас поїхати на Шипот з другої сторони міст, там дві, три зони відпочинку.
Тут добре робити бізнес взагалі туристичний, можна возити групи туристичні.
Також два роки тому назад міст змило, Косячків міст так і кличеться.
Косячків.
Косячків старосту села просили наладити, нема коштів. Уже 2 роки, як його змило. Люди говорять, що нам потрібно, там люди мають своє хазяйство, ниви, сінокоси. Нема кому. Хотять нас построїти на полонині рівні, на наших горах.
Я чула, вітряки хочуть ставити.
Вітряки так само.
Це вже серйозна історія.
Також полонина Остра в нас є, тут полонина Остра, так і називається.
Гостро називається полонина гостра.
Також хочуть відрізати село і від полонини Острої дорогою, вирізати ліс із З сторони Воловецького району, ну, з села Пашківців. Дороги в нас ніякої не є.
З дорогою ми вже все зрозуміли. Теж мені тут селяни розказали, що дорогу якраз розбили вантажівки великі, які ліс звозять. Тобто виходить так, ліс рубають. Якийсь парадокс у вас виходить у селі.
Ліс вивозять великими машинами, а дороги нема кому платити. Дороги не тільки в селі, дороги всюди були, і на водопад. У нас тут прекрасне місце відпочинку може бути.
Я знаю, у вас тут на зелений туризм найкраще місце.
І водопад, і на полонину остров, під полониною острів у нас знаходиться Прилуки, територія така, де там коні, і навіть тепер цей уже хазяїн цих коней навіть бере під реабілітацію наших воєнних хлопців, які приїхали поранені. Ну, це ж війна, на реабілітацію бере.
Так.
Тут красота, у нас красота надзвичайна, ну але бачите, щоб тут був якийсь туризм, щоб люди йшли сюди, щоб воно процвітало, у нас того немає. Тому
Ішла я далі селом, проходила охайні оселі, доглянуті садиби, потоки й потічки, неймовірні пейзажі, що оперезують село. А з голови не виходила біда, яка може нанести неабияку шкоду Карпатам. Я багато подорожую світом і бачу, що вітряки популярні у багатьох країнах. Однак розміщають їх у пустелях чи у місцях, які не несуть важливої особливої цінності у збереженні флори і фауни. У Америці, приміром, виглядає це ось так. Але щоб вітряки розміщали у заповідниках, такого не чув ще ніхто. Сподіваюсь назбирати більше матеріалу і підготувати окрему програму про шкоду подібних проєктів для довкілля. Однак не хочеться сьогодні про сумне. Ви, звісно, вже в курсі мого потягу до старих хатів, і я не можу пройти повз. Справді, тут так багато у селі отаких напіврозрушених будинків, які продаються, що я би радила тим, кого цікавить Закарпаття, все ж таки звернути увагу ще раз на це село. Там телефони, бачите, у вікні. Папірець трохи зсунувся, можливо. Там не дуже видно, але це доказ того, що будиночок продається. І тут ми зустріли Анічку. Вона вже багато років, як у цьому селі, як то кажуть, за невісту. Скільки років, Анічка, ви вже тут живете?
Вже буде 50 років.
Ви, напевно, заміж сюди вийшли. Так тут буває між селами, так ходять десь у клуб на танці.
Ну. Ну.
А розкажіть, а ви як познайомилися з чоловіком? Напевно, в клубі на танцях.
Ні, ми на свадьбі були.
Ага, ви зустрілися на свадьбі у когось другого і там, значить.
Да. Сокласник ті, так ми тут.
Угу.
Все
А що тут робили? Ну, десь працювали сте, ні?
в лісокомбінаті.
Тут є лісокомбінат.
Був.
А
Був, він вже ся розпало, то вже давно, то вже його не є.
на лісокомбінаті ви що робили? Що вони випускали?
Я в лісі на путьові робила.
А, ви просто
Що ліс різали, дороги ремонтували.
дороги ремонтували тими деревами.
Ну,
А тепер чого дороги не ремонтують, але позирайте, які ями.
ну та чому не вони є гроші?
Але ліс ріжуть, та й куди його везуть?
Ну, та й, ну, везуть.
Замість того, щоб тут дороги поремонтувати, куди ліс везуть? Кажіть, бо мені люди казали, що то великі машини, вантажівки.
Куди ліс, туди й гроші йдуть і в шутку йдуть.
<laughs> Ну, ви даєте. Добре, щастя, здоров'я вам. До побачення.
Оце можеш красти.
Я не краду, я знімаю, фоткаю. Ви що, здіваєтеся, я що, сливи краду? Ось так ми познайомилися з іще одним Василем. А як вас звати?
Всі. Василь.
Василя, О, я вже тільки що з одним Василем говорила. У вас що, одні Василі в селі? Та розкажіть мені, чим ви займалися все життя в цьому селі?
Все, ну, дома, домашнє хазяйство, все таке.
Кажу, а що маєте вдома?
Маємо і тепер. Корову мало.
Корову маєте?
Менше, раніше було коров багато, почти кожна хата мала корову, мала хазяйство, господарство, мала телята, свині, все так. Ну, а тепер то вже рідко. Тут багато хат у нас пустих вже, люди
Повиїжджали люди.
повиїжджали, їні повимирали, так що хати пусті стоять, можете приїжджати сюди до нас, купляти собі хату.
До речі, для вас відразу корисна інфа. Бачите, за моєю спиною. Вон там продається земельна ділянка. Якби щось, якби ви вподобали собі це село. Я думаю, тільки будете радіти, що більше хат буде приводитись до порядку, реставровуватись.
Само собою. Звісно, файно так, затишку так, коло води, тишина така.
Там потічок з того боку у вас, да, я вже ходила, бачу.
Так, з'їв голову. Ну, у нас тут гарно, свіжий воздух, все, да.
Та у вас взагалі прекрасно, у вас така природа, зелений туризм тут розвинений.
Все тут є, да.
Водоспади неподалік, я чула.
Є водоспади, є, і шипот, є, і форель у нас тут є, гостиниці є. Там внизу теж можна віддихати. Там озеро є з тої сторони, там теж прекрасне місто. Ресторани є, там зали такі, що хоч можете йти піти погуляти собі, віддохнути. Є бесідки, є озеро, рибку піймати.
Я так зрозуміла, що ви пишаєтеся своєю малою батьківщиною.
Конечно, конечно, конечно. Ну і було, є і в річці, хто хоче, може йти поймати. Ну там може не є, тому що приїжджають до нас ужгородці, ці вони і мають риби тими електровудочками б'ють і
О,
Рибу, да.
Електровудочками б'ють рибу, а що, ніхто не слідкує?
Так, а хто тут слідкує, колись слідкували, а тепер
А дорога чого така побита?
дорога така, що
То все таке, чи то лим тепер?
ну так буває, просто мало наші господарі затормозили, розумієте, місце йде маленько назад, вона ремонтується, но і губиться, тому що в нас тут йдуть, ліси вирізають.
Ліси вирізають.
Звісно, ліси вирізають, да, і багато тонні ті машини ходять, тож вони швидко то і нарушили.
А я ще чула, що у вас якусь гідроелектростанцію на ріці поклали. Вона якось впливає на життя села взагалі?
Станції має. Ні, то вона повністю без того, там, туди насипати, там навіть дві є, не одна є. Зато у нас світло постійно є.
Вам не вимикають світло?
Ні.
О, так що ви ще й маєте привілегії.
Маємо, звісно.
У наступному відео я продовжу свою розповідь про Тур'ю Поляну. Я розповім вам про унікальний музей, який нам пощастило побачити.
Хто?
Хто його збирав, той музей?
Його вчитель історії був, такий був Туристський Юрій Іванович. А він вже помер, на жаль.
Ага, це схоже на лемківську садибу в Зарічеві. Я навіть не запитала, як вас звати.
Вася, Вася.
Знову Вася, третій Вася, в якого я беру в селі інтерв'ю. Я покажу вам найстаршу в селі хату, у якій досі живуть люди. Жесть. Добрий день.
Мало
А, телевізор же грає.
13 рік.
1813 рік.
Да, це перша хижа була.
Ви хочете сказати, що цій хаті понад 200 років? Нічого собі.
А ще стоїть.
Та ще стой, та тепер так не ви як строїтель.
Та бо діло в тому, що вона вся з дерева. Тут не є, не валюк, ніч.
Також я розповім вам, де мене у Тур'ї Поляні підбиваною пасулею пригощали.
Фасолі така свіженька, свіжа, домашнє молоко.
Та мені ганьба, та що ви чужі люди, а я. Кажете, хліб домашній з вашої сільської пекарні, так?
Да. Хліб печуть, ну, без всяких домішок.
А ще я вам розкрию таємницю Тур'ю Полянську, де можна придбати, ну, дуже смачний мед. Та ви мені такі банки перед...
Ні, ви будете кушати, я вам налью, ну, то маєте перший мед, а де маєте другий мед.
Ага.
Є різниця, ну.
Значить, це у нас який дикий мед, так?
Це дикий мед.
Так.
А майський солодший.
Але це ще не все, адже нас чекає людина абсолютно непересічна. Тобто, якщо ви хочете познайомитися із карпатськими знахарями, велкам з нами.
Орден Володимира Великого.
Те, що людство має шанси? Про ті кількості зла, яке сьогодні.
Людство має шанси, от, щоб зло не робити нікому, щоб нормально ставлення одне до другого, взаєморозуміння, тоді буде, ця земля буде вічна.
Словом, ви вже самі зрозуміли, обов'язково треба ставити вподобайки, писати коментарі і підписуватися на канал. У нас цікаво.